Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Як завжди, за традицією почнемо з книжок від видавництв. І почнемо з ВСЛ, які надіслали мені декілька книжок. Я вже дві з цих книжок прочитала, залишилась одна, але я думаю, що в наступному тільки прочитаному ви про неї почуєте. Зараз я хочу почати з найсильнішої книги, точніше, це збірка поезії. І це збірка поезії Вікторії Амеліної «Свідчення». Почнемо з того, що, якщо ви не знали, то Вікторія Амеліна загинула того року, якраз таки від російської ракети, яка прилетіла в ресторан, в якому вона сиділа. Це, як завжди, величезна втрата для нашої культурної площини, бо Вікторія Амеліна робила дуже багато всього, вона не тільки писала тексти, але й допомагала людям. У мене тільки є її книжка «Дім для дома», це її роман, який був написаний про Львів від лиця собаки. І ось виходить ця збірка. Якраз вона вийшла до книжкового арсеналу, який проходив буквально нещодавно, і в мене є окреме відео про це. І там зробили презентацію цієї книги. Тобто рік тому, коли Вікторія ще була жива, вона відкривала цей книжковий арсенал. Вже через рік відкривається теж за участі Вікторії, але, на жаль, вже посмертно. Її друзі, її знайомі, і видавництво, в якому вона видавалась, вирішили все ж таки зробити цю збірку, бо Вікторія до цього ніколи не видавала ніяких поетичних своїх творів, і це її, на жаль, перша і остання збірка поезії, і я хочу сказати, що вона мені дуже сподобалась. Це та збірка, яка і оформлена гарно, і вона дуже чуттєва. І ви знаєте, якщо дивитися на твори про війну, твори про війну в моменті особливо, а це, як на мене, все ж таки поезія в моменті, яка закарбовує оці от жахливі емоції, які переживала авторка. Це те, що пройде, мені здається, і через певний час все ж таки будуть читати. Це не одномоментна така поезія, вона дуже класна. Я її прочитала і не могла просто відірватися, деякі мені прям дуже сподобались. Збірка викликала дуже багато емоцій і хороших в плані того, що я зрезонувала з цими текстами і з тим, про що пише Вікторія, і дуже багато негативних емоцій через те, що я знов переживала свої якісь емоції з приводу війни, і розуміла, що Вікторія більше нічого не напише. А на наступну книгу в мене були прям дуже низькі очікування, тому що я навесні, якщо я не помиляюсь, читала іншу книгу цієї авторки Люсі Фоллі «Список запрошених», і вона мені не сподобалась. А тут виходить оце от гарне видання «Паризькі апартаменти» Люсі Фоллі. Ця книга от дуже стала популярна теж і на зарубіжному буктюбі. Я її бачила постійно в трилерах, що дівчата читають, їм, в принципі, подобається. Я вирішила взяти, бо мені хотілося чогось такого трилерного, детективного, чогось розважального і дати ще один шанс авторці, бо ну дуже гарне видання. Мені здається, що воно дуже класне. Я не скажу, що це класичне таке оформлення трилерів та детективів, але чимось воно мені нагадує збірку від КСД Агати Крісті. Щось в цьому є, мені дуже подобається. Книга нам розповідає про головну героїню Джес, і вона приїздить до свого зведеного брата в Париж, і вона попросила пожити в нього, бо в неї зараз проблеми на роботі, вона, в принципі, така собі невдаха, в неї нічого майже не виходить, а він живе своє найкраще життя в класних апартаментах. Вона приїздить до нього, дзвонить йому, стучить, але ніхто не відкриває, і вона розуміє, що брата немає. Якимось чином вона потрапляє всередину апартаментів, розуміє, що щось сталося з її братом, його там немає, є якісь речі лежать. І в наступного дня вона починає знайомитися вже з жильцями цього будинку, в якому теж знімає апартаменти її брат, і намагається його знайти. Я прочитала цю книгу за день, і вона мені прям дуже сподобалась, тому що це дуже легкий тип трилерів та детективів, які ти прочитаєш в ідеалі, знаєте, на березі моря. Це от таке літнє читання абсолютно, от прям за вечір можна прочитати і розважитись. Я, чесно, здивована була, наскільки мене ця книга тримала, і вона мені прям дійсно більше сподобалась, ніж список запрошених, хоча, чесно, за анотацією список запрошених повинен був мені сподобатись більше. Там все таке темне, нуарне, там все відбувається в Ірландії, на острові, в якомусь такому старому будинку. А тут в Парижі, і Париж я не дуже люблю. Що тут класно? Тут не тільки від обличчя головної героїні у нас все описується, тут ще й від обличчя інших героїв, інших жильців цього будинку описується. І ці глави, вони суперкороткі, і спочатку ми геть нічого не розуміємо, намагаємося розібратися, хто ця сестра, що в неї сталося в житті, що сталося в житті цього брата, і хто ці всі сусіди, чому вони такі всі дивні, в чому їх таємниці. І потім поступово-поступово це все розвертається. Мене, коротше, розважило. Я прям дуже раджу цю книгу, якщо ви хочете от чогось такого легкого, чогось такого, що ви прочитаєте за пару вечорів максимум, це воно.
It's been so long, you've been so tough, you've kept it up, you've kept me up, been standing tall, keeping strong, and I'm doing well. I'm eating more. And though you might think that you're fine, you need someone. And though you've been bit your time. You need someone to love.
Від наступної книги я очікувала прям набагато більшого, але, на жаль, не справдилося. Це Світлана Кострикіна «Мертва жива вода». Новинка, і за анотацією все повинно було бути супер класно і цікаво. В нас головна героїня Майя, вона журналістка кримінальної телепрограми, яка дуже популярною є. Не просто так працює на телебаченні, саме в цій програмі вона вважає, що в неї супермісія і вона робить гарну справу, вона допомагає знайти зниклих безвісти, встановити таку собі справедливість, і вона от, власне, цим і займається. Але одного дня зникає Рита, її колега, і вона намагається її знайти. І з цього починається наше таке собі розслідування. Давайте так, по порядку. Спочатку очікування. З того, як я люблю дивитися всякі кримінологічні штуки, всякі подібні телешоу, як описуються в цій книзі, я думала, мені сподобається. За анотацію дуже цікаво стало, знаєте, і хотілося такого якогось трилера-детектива. Мені було цікаво, що на 413 сторінок можна розписати такого от прям дуже цікавого. І я, знаєте, я не скажу, що я ставила прям захмарні якісь очікування, мені просто хотілося хорошої книги. Це дебют авторки, тому я вважаю, що є ще шанс розписатися, є шанс все ж таки послухати якісь відгуки зараз і зробити потім краще. Але не вийшло. Не вийшло тому, що, по-перше, мені вважалось, що тут не 400 сторінок, а всі 600. По-друге, це було дуже нудно, і місцями я прям вже геть не слідкувала за сюжетом, що там відбувається у цієї Майї. Мені здається, це помилка самої авторки, бо вона хотіла максимально занурити нас в цей світ, в світ головної героїні, і розписати не тільки її роботу та життя в роботі, але й поза роботою, писати, що це за людина, вписати інших персонажів. І вона начебто, знаєте, як по підручнику намагалася зробити правильно і покроково, але в ітозі це вийшло занудно. Іноді було дуже багато якихось елементів і моментів з життя нашої головної героїні, або її роздумів, або просто як вона дивиться там умовно на воду, які просто відволікали тебе від всього того, що відбувається, і я дійсно забувала, що взагалі відбувається за сюжетом. Тут немає як такового саспенсу і того, що тебе тримає. Я зараз зайшла в інстаграм-сторінку Віхоли і як вони позиціонують цю книгу, коли вони її анонсували. І вони позиціонують це як трилер. Якщо ми просто загуглимо, що таке трилер, то Вікіпедія нам каже, що трилер – це жанр кіно та літератури, в яких специфічні засоби повинні викликати у глядачів або читачів почуття співпереживання, пов'язане з емоціями, тривожного очікування, невизначеності, хвилювання чи страху. Нічого з цього в цій книзі не було. Ну ладно, окей, я трішки обманюю, бо був єдиний один момент, який стався десь на 150 сторінках. Я думаю, якщо ви прочитаєте, то ви зрозумієте. Я не хочу сильно спойлерити, бо може все ж таки хтось захоче почитати. І це такий невеликий був кліфхенгер, невеликий, бо я вже дивлюся в розрізі всієї книги. Я прочитала його і така: ого, клас! І я думала, що саме з цього моменту почнеться оцей самий трилер, саспенс, і що я не зможу відірватися від книги. Але, на жаль, це був єдиний момент, в якому мені було цікаво, бо навіть під кінець мені вже настільки було нецікаво дивитися, хто це все зробив. Що сталося? Останні 50-100 сторінок були, сильно тягомотні, і тому вже було якось взагалі не цікаво. І мені здається, тут позиціонування або роману не сильно правильно, або, знову ж таки, авторка замахнулася на трилер, а змогла зробити, такий собі, відверто скажемо, посередній детектив. І, скоріше, навіть не сильно це детектив чи трилер, а більше як, окей, психологічний роман. З натяжкою я би його назвала, бо тут багато про героїню, багато про її якісь емоції, переживання, але мені знову ж таки здається, що не дотягнула навіть в цьому моменті авторка. Чесно, якби видавництво не надало мені на огляд цю книгу, я б, напевно, її не дочитала би, а відклала би до кращих часів і просто би потім ніяк і не дійшла, бо я давала їй декілька разів шанс, і вона дуже довго в мене читалася, і з такими темпами можна було не дочитувати. Чи раджу я її? На ваш страх і ризик, бо я навіть не знаю, які категорії людей можна порадити. Трилера детектива ви тут сильно не знайдете. Почитати і підтримати авторку так класно, супер. Далі, в нас в книгарні Book.ua був це другий, напевно, вже книжковий клуб за книгу «Мистецький злодій» Майкла Фінкеля від видавництва «Ще одну сторінку». Моє улюблене нове видавництво, ви це знаєте. І коли ж ми думали, яку книгу взяти, то видавництво саме запропонувало саме цю книгу, бо ця книга заснована на реальних подіях. Бо є такий Стефан Брайтвізер, який крав коштовні речі з музеїв, витвори мистецтва всілякі, і ховав їх в себе вдома. Тільки потім його вже знайшли, і як та за яких обставин ви можете прочитати в цій книзі, бо, власне, Майкл Фінкель, він зустрічався з цим Стефаном Брейтвізером, він з ним переписувався спочатку, потім зустрічався. І написання цієї книги зайняло, мені здається, 10 років чи щось близько того, бо Брейтвізер спочатку зовсім не хотів йти на контакт, і Майклу Фінкелю прийшлося дуже довго втиратись йому в довіру. Взагалі, з самого початку я не зовсім могла зрозуміти, що це за книга така. Бо написано дуже дивно, і спочатку я думала, можливо, це все ж таки більше художня книга, і вона тільки заснована на реальних подіях, але все ж таки потім, чим далі ти читаєш, тим більше автор вдається в більше деталі з приводу психологів, з приводу... Він тут говориться і про психологів, які дивилися на Брейтвізера, І на те, що він вдіяв, на інших людей, які були з ним знайомі чи просто пересікались тим чи іншим чином. І тут багато всього, власне, розповідається про цей от злочин, що зробив Стефан, і про його життя, про його дружину та про його маму, які теж відігравали важливу роль в його житті і в тому, як він крав ці твори мистецтва. Класна книга, непогана, мені сподобалась, бо я геть нічого не знала про Стефана Бретвізера і, в принципі, про мистецтво я вже дуже давно нічого такого не читала. І в нас була дуже класна зустріч, бо до нас приєдналася блогерка «За мистецтво» в інстаграмі, і вона дуже цікаво теж розповідала про мистецтво, про самого Стефана Бретвізера, про те, як вона, як мистецтвознавиця, дивиться на цю всю його позицію, і це було дуже цікаво обговорювати. Тому непогана книга, я її можу, в принципі, порадити, якщо ви хочете щось подібне прочитати. If He Had Been With Me by Laura Nowlin. Дуже часто я її бачу на просторах буктюбу, і РМ її нещодавно переклали. І я думала, що це буде любовний роман, де будуть якісь страждання, буде якийсь вибір. Не очікувала чогось геть грандіозного, але просто хотілося адекватної звичайної книги. Що я отримала? Я отримала підліткову історію. Мені б ця книга, можливо, я впевнена, навіть сподобалася б в той час, коли я читала Джона Гріна «Винуваті зірки», чи якось так, The Fault in Our Stars. Тобто ця книга ідеально підійде для підлітків, але ця книга взагалі не підійшла для мене. Тут розповідається про Отом і Фіна. Не знаю, як переклали ім'я дівчини, бо взагалі вона зветься Осінь, можливо, так і переклали. І вони знають один одного з самого дитинства, їх батьки дружать, і вони спочатку дружили, а потім вже ближче до старшої школи вони перестали спілкуватися. І взагалі зараз вони ігнорять один одного, в кожного є своє життя, у нього є дівчина, у неї є хлопець. Отом вона кожен раз щось відчуває, таке от, якесь в неї дивне відчуття викликає Фін, і кожен раз, коли вона його бачить, ми розуміємо, що вона щось до нього відчуває. І ось одного разу вони починають знов спілкуватися, і ми розуміємо, що вони кохали один одного весь цей час, просто не зізнавалися і до себе, і до всіх оточуючих. Як закінчилась ця книга? Ця книга закінчилась як, власне, оці всі кліпи, фільми, книги, які всі так люблять в підлітковому віці, оцей от надрив, вони повинні бути разом, але так і не можуть, і взагалі, як це таке от життя. Книга непогана, але я пораджу, там, не знаю, ваша сестра, ваш брат, можливо, навіть захоче це почитати, але я не думаю, що дорослим ця історія буде прям дуже цікавою. Наступна книга – це Passing by Nella Larson. Я взагалі цю книгу вирішила прочитати, бо я колись її скачала бо побачила дуже класні відгуки на цей роман і в дуже класних списках її бачила, але не знала, що ця книга в мене стоїть, бо мені її колись подарували. Це така класична література із дуже цікавим сюжетом. У нас 1920-ті роки, і в нас є головна героїня Ірен, яка живе в заможному такому будинку зі своїми дітьми та своїм чоловіком. І ось вона знов зустрічається зі своєю подругою з молодості. А, до речі, я забула сказати, що наша головна героїня темношкіра. І ось вона бачить цю свою подругу і розуміє, що вона висвітлила собі шкіру. І ось тут якраз таки починається історія про цю от її подругу, про те, що вона живе зі своїм чоловіком. Але чоловік расист, і він не знає, що його жінка взагалі темношкіра, і якби він дізнався, їй би був хана. І от якраз таки за цей короткий проміжок часу ми дізнаємося історію цих двох жінок, і на 150 сторінках нам розповідається абсолютно величезна проблема суспільства і самоідентифікації, расизму, як темношкірі люди себе ідентифікували, як вони намагалися змінити себе. Дуже цікава історія, дуже класна, мені, в принципі, сподобалася, але я не скажу, що вона стала от геть такою найцікавішою з того, що мені доводилось читати. Але мені дуже сподобався сюжет, мені сподобалась, в принципі, оця вся тема, яка тут підіймалася, дуже цікаво. Комікс, який мені прям дуже сподобався, я його відносно нещодавно купила і майже одразу прочитала, це The Land Horizon, Замок тварин. Це перша частина, взагалі зараз вийшло вже 3, але я не знаю, скільки ще буде, мені здається, там ціла серія повинна бути. І це переосмислення колгоспу тварин Джорджа Орвелла, мені прям дуже сподобалось. Я люблю і таку мальовку, і дуже люблю, коли головні герої – це коти. Тут, власне, в нас кішка, головна героїня, і вони всі живуть на закритій фермі, всі тварини дуже сумлінно працюють, а тільки верхівка збирає всі вершки, їсть, п'є, а всі інші голодають, і, власне, от в цьому починається з цього сюжет. Скажу, що це доволі кривавий комікс, бо деякі моменти вони прям були дуже криваві, і це читати дітям я б не порадила, але історія дуже класна, я хочу читати продовження, мені дуже цікаво, що ж буде далі, але я в той же час і боюсь, тому що мені здається, що деякі сюжетні повороти мені прям геть не сподобаються через цю от кривавість і через те, що дуже багато героїв, до яких я вже встигла звикнути, які мені прям дуже подобаються, можуть померти. Якщо говорити про електронні та аудіокнижки, я прослухала The Right Move, це книга Liz Tomford, це вже друга частина з серії Windy City. І це, як завжди, як я люблю, один світ, одні й ті самі герої, які зустрічаються на протязі всіх книжок, і в нас вже тут головний герой – це брат головної героїні з першої частини. І, власне, її подруга, які починають жити разом, бо подрузі нема куди піти, в неї нема багато грошей, а її брат має чудову квартиру, він баскетболіст, дуже відомий, всі його знають, і ось вони починають жити разом і закохуються. Дуже класна така комфортна історія. Мені дуже подобається, як Ліз Томфорд пише, бо це і здорові такі, принаймні я не бачила тут червоних прапорців стосунки, дуже класні герої, за якими дуже цікаво спостерігати, і дуже романтична історія, в принципі, розвертається. Тому це от така от окрема серія, яка займає в мене особливе місце в серці, і яке я б дуже хотіла мати в себе на полицях. І сподіваюся, що в нас якесь видавництво перекладуть ці історії, бо я вважаю, що потрібно, щоб більше людей знали про неї. Прослухала книгу One of the Good Guys після того, як Настя з каналу Брунатні сторінки про неї розповіла в своєму відео. Посередня книга, тому що я цілком погоджуюся з відгуками Насті, і я більш детально розповідала відео для спонсорів про цю книгу. Тож, якщо ви захочете підтримати мене, мій канал, ви можете перейти за посиланням на Buy Me a Coffee або підтримати тут, нажавши кнопку «Спонсорувати», і вам буде доступно за невелику суму додаткові відео, які я випускаю. Розкажу коротко про сюжет. У нас головний герой Коул, і він приїздить в невелике містечко, бо він дуже хоче втекти від попереднього свого життя, від своєї дружини. Він каже, що цей досвід був дуже для нього травмуючий, і він зустрічає іншу нашу головну героїню. Її звати Леонора, і вона теж мала якісь проблеми в попередньому своєму житті. Але Леонора, коли починає знайомитися ближче з Колом, починає розуміти, що щось дуже дивне відбувається, враховуючи ще й те, що дві жінки пропали якраз таки в цьому невеликому містечку, і, напевно, Кол якось пов'язаний з цим зникненням. Книга буде розповідати і про аб'юзивні стосунки, і про роль жінки в цих аб'юзивних стосунках. Взагалі цікава книга, вона викликала в мене дуже багато всіляких емоцій і роздумів, але, мені здається, авторка замахнулася прямо на таку дуже класну тему, яку можна було класно розкрутити, і не впоралась з цим. Передостання книга – це «Пані Боварі» Гюставо Флобера. Ми цю книгу брали на обговорення в моєму книжковому клубі, який теж доступен для спонсорів мого каналу. Тож, якщо вам цікаво, оберіть певний рівень, і ви зможете стати учасницею чи учасником нашого книжкового клубу, де ми дуже класно і цікаво обговорюємо раз на місяць книжки, які обрали. І в цей раз була пані Боварі. Ми давно хотіли взяти щось з класики. Найближче майбутнє ми теж хочемо взяти деякі класичні твори, їх перечитати, обговорити. Мені здається, це буде дуже цікаво. Плюс в нас ще є додаткові іноді книжки, які ми читаємо додатково до основної книги, які обрали на місяць. Тож в тих, у кого є бажання прочитати декілька книжок з нами і обговорити, мають цю можливість. Ця книга мені прям дуже сподобалася в певний час. Я її читала в школі, мені здається, якраз таки знайомилася, і вона мені в свій час дуже сподобалась. Зараз скажу жахливу річ, я її в той час, вона мені прям дуже сподобалася, на рівні, як і Лев Толстой і його Анна Кареніна. Зараз скажу, що цю книгу, а це якраз таки та класична література, яку дуже цікаво перечитувати в різні часові проміжки, в різні свої стани і в різний вік свій, бо в підлітковому віці ти зовсім на інші речі звертаєш увагу, зовсім по-іншому дивишся на тих чи інших персонажів чи їх поступки. А вже зараз я оцінила цю книгу не на найвищий бал, але вона мені, в принципі, сподобалась. І якщо ви не знаєте, про що розповідає пані Боварі, то це такий собі, наскільки казав Гюстав Флобер, заснований на реальних подіях історія, яка розповідає про спочатку Шарля Боварі, і це майбутній чоловік нашої головної героїні. І він син відставного офіцера, його батьки дуже його люблять і покладають всі надії на свого сина, що він зробить їх життя кращим. Вони змушують його отримати медичну освіту, але Шарль цього зовсім не хотів і не з першого разу її отримав, але все ж таки яким-не-яким медичним працівником він став. Він починає практику, і також в цей же час матір його змушує його одружитися на доволі, доволі немолодій жінці, виключно через її статок. І після того, як ця жінка помирає, Шарль розуміє, що хоче одружитися знов, і йому, власне, потрапляє на очі наша головна героїня Емма Боварі. Вона живе в невеликому містечку у своїх батьків. Вона взагалі донька місцевого фермера, тобто живуть вони непогано, але не багато. І тут дуже цікаво дивитися взагалі на те, як їх стосунки починалися, чим вони взагалі закінчилися. І якщо ви знаєте сюжет цей трішки більше, то ви, напевно, пам'ятаєте, що Емма Боварі, вона взагалі була незадоволена своїм життям, і в неї було декілька коханців, і як вона взагалі от виплутувалася, чим взагалі були поглинуті її думки, роздуми на тему свого життя, на тему, власне, Шарля, які в них були стосунки. Дуже було цікаво для обговорення. Але скажу, що ця книга, знову ж таки, вона мені сподобалася набагато менше. Ну і взагалі, я дуже часто ставлю оцінку, все ж таки, коли ми в книжковому клубі її обговорюємо, наскільки було цікаво її обговорювати, наскільки були різні думки і наскільки цікаво було обмінюватися своїми враженнями. Тому за обговорення в книжковому клубі я точно поставлю п'ятірку, а от по сюжету вже трішки не моє. І остання книга, про яку я давно вже говорила своїм спонсорам, і поговорю зараз буквально коротко, це Yellow Face by Ребекка Кван. Це друга книга, яку я читала у Ребекки Кван. Я починала читати «Макову війну», я прочитала першу частину. Мені здається, я починала читати другу частину, але не дочитала. І вже з цією серією я не хочу продовжувати знайомство.
В мене є Вавилон, але поки не хочу читати, і я дуже захотіла прочитати Yellowface саме в оригіналі. Дуже довго і дуже цілеспрямовано шукала цю книгу і нарешті знайшла у Львові під час однієї з поїздок. Взагалі це перший роман Ребекки Кван, який не фантазійний, і він мені прям дуже сильно сподобався. Я її прочитала якраз таки потягом від Львова до Києва, і це були найкращі 4 години, чи за скільки я її прочитала, мого життя. Взагалі розповідається про двох головних персонажок – це Атена Лю та Джуніпер Гейворд. Вони разом навчались в Єлі, відвідували письменницькі курси, і кожна з них по-своєму була цікава і дуже горіла цією справою, дуже хотіла писати книжки. І так виходило, що вони одночасно повинні були стати дуже популярними, бо і одна, і інша дуже класно писали. Але так сталося, що тільки Атена Лю стала суперпопулярною, а Джуніпер якраз таки вона взагалі не цікава була читачам і паблішерам, і тому вона якраз таки дуже страждала через те, що її подруга стала настільки популярною і настільки відомою, а вона ні. Вони зустрічаються і просто звичайний вечір, вони спілкуються, абсолютно внезапно Атена помирає. І після цього Джуніпер вирішує вкрасти деякі ідеї Атени, починає писати свої твори на основі сюжетів Атени і стає дуже популярною. Тут дуже багато про расизм, тут дуже багато про апропріацію, тут дуже багато про творчість і художні прийоми, і шлях майстерності, шлях письменництва. Дуже цікаво було за цим спостерігати. Мені здається, що це якраз таки саме та література, яка дуже класно робить зріз сучасної книжкової сфери. І хтось каже, що це дуже банальна історія, і вона, ну, прям дуже нецікава, але я вважаю, що це дуже класний динамічний роман, який варто прочитати, і якраз таки, знову ж таки, щоб зрозуміти сучасний світ. Я просто чула ще відгук, що дівчинка там казала, що тут забагато всіляких сучасних слів, дуже, дуже багато сучасних якихось термінів, дуже багато розповідається про букток і так далі. Але мені здається, знову ж таки, саме цим книга і цікава, і авторка, вона не паразитить на цьому, а вона все ж таки створює щось нове, щось своє. І ця книга ідеально підійде для якихось книжкових обговорень, бо хтось знайде щось своє, або геть не сподобається книга, що теж нормально, і людина зможе описати, чому не сподобалося, або навпаки, і все одно розмова буде класна і цікава. Коротше, я прям в захваті, мені прям сподобалось. Чи з'явилось в мене бажання щось інше читати одразу у Ребекки Кван? Ні. І Вавилон все ще стоїть в моїх бажанках, і я не знаю, коли я дійду до цієї книги. Але я б дуже хотіла почитати от щось таке ще у цієї авторки. Нарешті розповіла вам про всі книги, обов'язково розповідайте, що ви такого цікавого прочитали і що вам сподобалося, що ні. Можливо, ви прочитали якісь книжки з цього списку, що я показувала, і мені буде, як завжди, цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Не забувайте писати коментар, підтримувати лайком, бо це дуже допомагає просувати відео на Ютубі. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!